Моє улюблене місце Лисяча гора. Тут був зльот, меду була повна колода, колода велика. Сьогодні сюди проїжджав, творив вулики. Тут було багато розвідки. Ось тільки що вилізла одна бджола. Хотів показати, але вже поки ніхто не літає. Немає. На вечір холодає. Там є ще чуть-чуть нижче. Ще одна колода. Тут бджоли перезимували. Ось тут. Така обдерта трошки колода, ну нічого. Тут бджолка перезимувала. Тут вона собі славно працює на крушині. Таке. Таке відео. Тут лиси порили всюди нори. Тут навіть страшно вечором ходити, не хочу тут лазити. Буду звідси їхати. Гарне місце на мед. Крушина, ягодники, верес, всяка всячина. Тут горб, тут така трава, трава, але це все крушина. Ось крушинка, крушинка, крушинка зацвіла. Не знаю, працюють вони на крушинки. Ну, вон щось літає. Гуде, гуде воно, мабуть, не буде чути. Тут є малина. Ось ягодничок. Чорна ягода. Крушинняк. Не знаю, я кажу багон. Багно жовте. А як правильно воно, я забув, як називається. Запах, звісно, в неї шикарний. Але щось вона почала в'янути. Но виглядає вона дуже гарно. Ягодничок. Верес, далі є багато вересовища. Такі дуже гарні медодай. Ожина, малина. Різні квіточки. Там іван-чай скоро буде. Дуже гарне місце.